Всім вітання! Сьогодні хочу зробити трьохполюсний конденсатор. Він мені буде потрібний для експериментів. Зараз ми заміряємо його розміри. Так, пластина у нас має довжину п'ятдесят один і ширина дев'ятнадцять. Я цю пластину розріжу навпіл. Це алюміній, посередині ізолятор. І в мене посередині буде два алюмінія складені до кучки, а понаружки будуть зовнішні обкладки. Так ми отримуємо трьохполюсний конденсатор. Зараз заміряємо ще ємність цієї пластини. вісімсот сорок пік. нуль вісім, нуль вісімдесят чотири нани. Так, конденсатор вже зроблений, розрізаний навпіл. Ємність його, якщо комутувати дві, залишилася майже та сама, а якщо одну, розділилась навпіл. Тобто все працює по класиці. Але це конденсатор малої ємності. І зараз я цей синій провідничок під'єднав на мінус конденсатора. І тепер я буду рукою ставати на мінус акумулятора. Рука стоїть, відпустив. Стаю, спочатку йде як заряд, а потім лампочка перестає горіти. От. Складається таке враження, що заряджаюся як акумулятор, і потім такий ефект досить таки цікавий. Так, і тепер дивимося по заряду. Заряд я поставив на феріти, це вже демонстрував у своєму крайньому відео. Якщо поставити безпосередньо на провідничок, заряд буде більший. От, але нам зараз цікаво, чи коли я буду торкатися пальцем, збільшиться Дивимося, і пішов заряд конденсатора. Тобто збудився навколишній простір і пішов заряд конденсатора. Під навантаженням ця лампочка працює яскраво. Відпустив, пішов розряд. Цікавий такий ефект. З ним треба буде розбиратися. Так, і якщо я вже демонстрував, виключаю конденсатори, пішов розряд. Та сама маніпуляція. Споживання виросло чотириста двадцять п'ять. Включаю, ввожу в резонанс, запрацювала лампочка. Споживання зменшилось. І коли я стаю, такий цікавий випадок, треба буде з ним розбиратися. Але тут вже пояснити досить таки складно. І те, що тут ніяких в мене проводів захованих немає, чисто рукою стаю і отримую такий надзвичайний ефект. Буду розбиратися, що це таке. Цей конденсатор малої ємності мені, як ви бачите, працює, дає цікавий ефект. Будемо рухатись далі і ділитись з вами. До нових зустрічей!